Сьогодні я вам розповім про крик душі, який назбирався у мешканця села Щурівки, що на Ізюмщині, від того всього, що прийшлося пережити йому і мешканцям цього села. Слухаючи все, мимоволі розумієш те, з яким сусідом ми жили поруч, і не розуміли, якого миру хочеться країна. І що треба зробити, щоб весь світ полегшено зітхнув від рашиської чуми? Доброго дня. Як вам тут жилося, розкажіть. Та як, як нам тут жилося? Дуже важко жилося. При урках дуже важко жилося. А чого важко жилося, тому що у наших людей є такі люди, що дуже багато допомагали уркам. По... У селі, так? Да? Ну, не в нашому селі, а в сусідніх селах. Поздавали родителі атошників усіх, хто атошник поздавали, в Червоній, в Вільховатки, в Бородоярські. Так само ну, мені прийшлося тут, у мене син знаходиться в АТО з 2014 року. Прийшлося нам тут ховатися, коротше, одурків. Лодки наші на дінці ті, що були, горки всі повзривали. Заходили, забирали пасіку, на пасіки рамки медові всі повитягували, позабирали, з вуликів повитаскували все. Копали, копали картошку. Забирали віщі, де у хотах немає людей, розбивали вікна, відкривали двері, вигрібали до стін, усе забирали. І чайники, і каструлі, все підряд забирали. А держу, усе підряд забирали. Ну і це длилося у нас до. 6 сентября. 6 сентября наші солдати освободили нас, село Щурівку. Як ви їх зустрічали? Ну, ми в перші дні не вірили. Це произошло десь часів у 9 вечора. Ми не вірили, що наші прийшли, що нас освободили. По-чесному казати, що цього ми не вірили. Скільки село було в окупації днів? Село було в окупації із, я точну, із 8 березня і по 6 сентября. А 6 сентября у нас у 9 часів вечора наші освободили. А скільки в селі жило людей до війни і залишилось? Приблизно хоч? Ну, в місті з дачниками нас, як тільки на 25 февраля нас було тут 86 чоловік в місті з дачниками. А сталося вже в початку в августа, все, нас тут залишилося 28 чоловік. Це по Щурівці. А Зараз люди повертаються. Повертатися нікому. Ми ну, до стариків хоронили, при ворках е е хоронили стариків, е ті, що повмирали. Без робів, без нічого. Просто копали. Йома й хоронили. Це тут вже ну, не дуже тут. Постояли ну, туди. Стояли підбиті танки, ремонтували і забирали потихеньку, які так вивозили, які саме тоді уїжджали. А чому йде війна, як ви вважаєте? Ну, Тому що Путін чоловік неадекватний. Я б ніколи не думав, щоб Росія на нас могла напасти. Та ніхто не думав, воно бачить, що вийшло. Так а люди ж, їх, росіяни підтримують його. Ну, вони -то його підтримують, але ну, це я вважаю, що це люди неадекватні, вони не знають, що твориться, що, чим ми винуваті, що вони прийшли сюди. Вони прийшли сюди з однією цілі убити нас, убити український народ. Я розумію це лічно так, що вони прийшли убити український народ. Як це можна розуміти, що города, все кого, з ким вони воюють? Солдати на передній лінії, а зараз вони з ким воюють? З дідами, з бабами і з малими дітьми. Получається, так же, що знищують народ. Просто унічтожають український народ. Це називається геноцид. Це називається геноцид. І скільки росія не существує, все время вона і, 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 на, на Україну наїжджала і наїжджала. Спокон віку, ще з Петра І. Коли, коли буде перемога? Ой, ну що я вам скажу? Чим раніше, тим краще. тому що. Роботи дуже багато після оцих урків. Дуже багато роботи. Відбудовувати все. Відбудовувати одне, а поля не сіяне, в нас нічого залишилося. Те, що посіяне, ми його не скосили. Техніку нашу всю розбило. У техніки в нас ні трактора, нічого не залишилося. Пряме попадання за трактор випили. Виплатили всі гроші, все, техніки не залишилося у нас ніякої. Усе розбило. Тільки кредити поплатили і все. Більше 200 гектар пшениці у нас залишилося на полях. Її ніхто ні косив, нічого її не робив. І зараз поля стоять замініровані, всі туди не ні зайдеш, нічого. Більше нічого не залишилося. А все позабирали, так? Да? Не позабирали, а пряме попадання, порозривало осколками все. Новий трактор з нового трактора нічого не залишилося. Магазин до нас ще місце як був, приїжджав магазин, магазин у щіру зі сторони Вільховатки. Ну Такі ціни лупили, оці колаборанти всрани, я що не дай Бог. Кілограм сахарів ми купували по 85 гривень. Ну, а виходу ну, не було, тому що нас нікуди не випускали. Ні до нас нікого не запускали, ні ми не могли нікуди піти, нас не випускали від ціля. А колаборанти цим користувалися і на, на, на нас заробляли гроші собі. Ну, вітаю всіх з наступаючим новим роком. Бажаю, що, що саме перше бажаю, щоб побистріше закінчилася війна і щоб ці прокляті горки більше не тривожили ні наших дітей, ні наших внуків, ні наших правнуків. І щоб у нас була самостійна свободна Україна.